Впродовж півроку терапевти, педіатри та інші медичні спеціалісти Кривого Рогу та прилеглих районів проходили перепідготовку на лікарів сімейної медицини у Дніпропетровській медичній академії. Професорсько-викладацький склад Криворізького факультету післядипломної освіти впевнений у високому професіоналізмі кадрів та рівні знань, що вони отримали за час навчання.
Уже 3 года мы участвуем в подготовке семейных врачей. Это в эпоху реформ, которые идут в здравоохранении, реформирование первичного звена здравоохранения. Это очень важная задача и для нашего города, как и для страны в целом.
Як зазначив заступник начальника міського управління охорони здоров'я Олександр Лук'яненко, навіть попри доволі численний випуск спеціалістів, кадрове питання у Кривому Розі залишається відкритим, адже за наявністю сімейних лікарів місто лише наближається до половини із необхідної кількості.
Возросший уровень подготовки курсантов, и более подготовленные врачи уже не с-под палки, а осознанно пошли в семейную медицину. И это подтверждает, что путь реформы, наше направление, в общем-то, правильно и оправдывает себя. Безусловно, жалко, что это все специалисты, которые ранее работали, а не молодые специалисты после окончания института. То есть мы переучиваем наши кадры, а по-прежнему кадровая проблема остается острой.
Сама ж перепідготовка полягала не лише в теоретичних навчаннях, а й в практичних застосуваннях отриманих навичок. Адже навіть попри загальні знання фахівців, спеціалізація сімейних лікарів потребує більшого.
Он должен уметь достаточно много, что отличает его абсолютно от участкового терапевта. А что они понесут в будущее, ну, это зависит от очень многих факторов, в том числе от оснащения семейных амбулаторий, от возможности реализовывать эти знания, обследовать больных, от возможности оказания экстренной помощи. И вот тут, кроме оснащения, очень большую роль играет наличие транспорта, наличие компьютера, который поможет овладеть всеми формами работы, потому что достаточно много пациентов будет на обслуживании у семейного врача.
Загалом же інститут сімейної медицини є пріоритетом медичної реформи, тому на Дніпропетровщині активно ведеться підготовка таких спеціалістів. На сьогодні в області працюють більше 700 сімейних лікарів та понад 1500 медичних сестер. Додатково цього року завершують навчання за фахом загальна практика сімейна медицина ще 343 лікаря та 523 медичні сестри.